Сьогодні у нас, дивіться, рататуй. Дуже смачне блюдо, це вже останні осінні, синенькі кабачки, баклажани, помідорки. Трошки м'ясця. Так. Всім смачного, хто зараз теж буде їсти. Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Liliya Kysylenko. Вітаю вас із Черкас. Сьогодні у нас плюс 24 градуси. Ранок був без хмар. Зараз небо чисте. А я хочу зараз заїхати на свою квартиру по справах і трошки вам покажу, що там, як. Нічого зараз не происходит, ремонту нема. Ми тихенько збираємо гроші на подальший ремонт. Ну і війна, як ви знаєте, то не дуже розгонишся з цим ремонтом. Так, ось наша ванна. Ванна кімната. Ось тут ванна. Сама. Ой, так ми не доробили этот, угли не домазали. Так, тут бойлер стоїть, буде натяжний потолок, витяжка. Тут такий кран. Кран є. Цей ми теж душ купили, тільки палку цю не купили. Так. Такий ящичок. Тут полочка. Такий унітаз. Тут буде ще стояти эта стиралка. Ну так. Така ще доволі велика, это, мне кажется, ванна. Аккуратная такая. Ну и все остальное все на том же самом месте. Такие дела. Тут у нас все по-прежнему.
Одні убитки. Розбила свої любимі очки. Вони такі були легесенькі, такі гарні. Ну, роки два, якщо не більше, вони мені прослужили. І ну, там то відкручувалась дужка. Мені мастер прикручував, то Саша прикрутив, то это. А за сьогодні впали, выскочила это, пластик. Лучше не стекло, а пластик. И я начала вставлять, и силу свою богатырскую не рассчитала, и лопнула дужка. Чи як її цей ободок? Оправа, оправа. Мені, звісно, вони з усіх боків сподобались. Подобались вони недорогі. І це стекло чи пластик цей такий був більш-менш прозрачний, що як ідеш можна. Ну, я не люблю, коли люди спілкуються в окулярах темних, що не видно очей. А вони такі полупрозрачні, можна не знімати, балакати з людиною. Ну і так ідеш, не то, що прямо сплошь чорне. Ну, в общем, звичайно, вдома є три пари інших окулярів. Ну, треба тепер шукати такі, як ці були. До мастера зайшла на ринку, а він каже, я можу склеїти, ну воно ж буде там вам по носі буде шкребти. Так що можете викидати. Ми сьогодні з Дімою прийшли в дитячий парк і знову купили що? Київський пломбір.
Мороженое.
Мороженое, да? Нам сподобалось. Зараз ми будемо їсти його. Смачного нам. Каже, смачного.
Мою.
<laughs> А, вон, смотри. О, то ж Зинович, нет?
Не знаю.
А, ну, наверное.
Бля, все в медалях, все в медалях.
Да.
А сьогодні ми з Дмитриком прийшли на заняття для дошкільнят, і він буде знайомитись із своїми вчителями.
Главная достопримечательность.
Вот ты там большая рыба. Ой.
Нравится?
Мне очень нравится.
Очень?
Да.
Такие красивые.
А, я думала, то сидит там спряталась, а то не живая, да? Она как сидела в прошлый раз, так и сидит.
Что, она живая.
Так она как в прошлый раз там сидела.
Ну, они такие, они.
Где мама?
Математика і праця, ритміка, англійська мова, ну і, звичайно, рідна, яка? Українська мова. В середу, суботу вчителі чекатимуть, ну і всіх дітей навчатимуть. Всі предмети будемо вчити, грайлик будемо ми.
Любить.
Любить, мабуть, да?
What's your name? What's your name? What's your name? What's your name? My name is.
Отже, зараз ми перевіримо, як ви знаєте цифри. Слухайте сюди, я буду показувати цифру, ви будете її називати, а потім плескати в долоні стільки разів, яку я показала цифру.
Ми з тобою в укритті. Зроби ковток води. Так, повільний видих, вдих. Руками потряси, крапельки струси. Про свою безпеку дбай, ЗСУ допомагай. Про свою безпеку дбай, ЗСУ допомагай. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні! Героям слава!
Привіт, привіт, долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнися, потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм.
Так пройшов наш день. Всім гарного, тихого вечора. До наступних зустрічей.